Всім привіт! Сьогодні мова піде про шлеї для собак, а точніше про те, як недоцільно вони використовуються власниками собак. Отже, почнемо з того, що не всі шлеї зручні для собаки, тобто є анатомічні і неанатомічні. Не всі виробники шлейок є ветеринарами і не всі розуміються на анатомії і фізіології собачого тіла. Тож багато з них заважають роботі плечового суглобу під час ходьби, бігу та стрибків собаки. Як мінімум, це натертості на шкірі, як максимум, це проблеми із суглобами. Але не це проблема, про яку я зараз хочу поговорити. Для чого ж створена ця шлея, ця упряж? Для того, щоб більш-менш рівномірно розподілити тиск по тілу собаки. Оскільки ніяку упряжку санчата собака не везе, то тиск від чого? Правильно, від повідка. Але треба задатися питанням, а чому ж тоді на собаку тисне повідок? Відповідь: тому що собака тягне повідок. Собака недисциплінована, господар не керує командами собакою, тож вона гуляє так, як вона навчена гуляти. Тягне господаря туди, куди їй хочеться. Але сердобольні люди помітили, що якщо собачку тягнути за ошийник, або вона сама тягне вас за повідок, то душиться ошийником. Здавалося, відповідь мала бути б така: навчіть собаку командам, дисциплінуйте, гуляйте і використовуйте команди, і буде вам щастя. Та ні, це дуже складно, відповіли власники собак. Ми краще одягнемо на собачку щось таке, що не буде її душить, роззосередить тиск від натягу повідка по всьому тілу собаки, і вона не буде душитися. Але проблема то не щезла, ви всього-навсього пристосувалися до проблеми. Тобто собака тягне все одно, що в шлейці, що в ошийнику, що навіть в строгому нашийнику. Вихід – треба вчити команди. Та ні, ми надінемо на неї шлейку. Я взагалі мовчу про власників маленьких собачок. Їх не дресирують, не дисциплінують часто саме тому, що вони легенькі. Якщо така собака і кинеться на когось, то її легко просто втримати. Ну і великої фізичної шкоди здоров'ю вона нікому не нанесе. Тож висновок: треба вирішити проблему, а не пристосуватися до неї. Якщо болить живіт, треба знайти причину і вирішити її, а не постійно глушити біль болетамуючими таблетками. Ой, а окрему розмову можна іще розвинути про рулетки, але це буде в наступному сюжеті. Діліться цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Па-па!